Всім привіт! Сьогодні в продажі топовий Scenic на автоматичній коробці передач, 1,5 дизель К9К, 110 кінських сил, на максимальній комплектації, панорамний дах, набір усіх можливих асистентів, передня, задня парковка, камера заднього огляду, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, чорний лаковий дах, дзеркала, безключовий доступ. Ось такий автомобільчик сьогодні, дуже класний стан, сімейне авто, обслужене, нічого не потрібно робити. Сіли і поїхали. Шторки на задніх сидіннях, підлокотники, столики, панорама закривається, новесенька резина, фаркоп, сліпі мертві зони. Все, що можете собі дозволити, буде автоматичне складання сидінь, двойний багажний відсік, докатка, домкрат, все на місці. Нагадаю, обслужений, замінено всі розхідники. Ось таке авто. У полу місця для зберігання взуття, 169 тисяч пробігу, роботизована коробка автомат, автоматичне затемнення дзеркала, додаткове дзеркало для задніх пасажирів, щоб було вам видно. Ось таке авто. В дуже гарному технічному стані. Сів і поїхав. Вартість автомобіля 15 900. Якщо подобається авто, телефонуйте. Два ключі. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.